Ну, сьогодні ми його не втнемо, це точно. До хрена. Так, значить, у нас зараз обід. А що це означає? Це означає, що треба. Колись було давно, у нас був такий дід Струзик, він кіньми возив обід. Ну, це ще було в тій країні. Вже нема тих коней і нема того діда. І обід нема кому варити. Обід ми собі при собі маємо. Але в нас одна одиниця. Одна одиниця. А саме пан Микола, он там. Треба його забрати, завести на обід до нас, а потім назад відвести. От такий розклад.
Я не знаю, побачив він мене чи не побачив. Не хочу їхати по ріллі до нього, нехай виїжджає трактором до дороги. Я не знаю, чи він мене бачив. Може, він мене не бачив, що я їду. Ну це ж треба ще, щоб і догадався, чого я їду. Вийти махнути, не хочу їздити тут по цих. О, хрень він мене бачив, він погнався туди. Це якщо вдасться сьогодні засіяти там, будемо старатися, щоб удалося. А завтра он то полоску і ось це. А на післязавтра передає дощ. Їдь сюди! Та йому вже тут хреня залишається. Тут теж гілки вздовж дорогою. Та вже трактора побили, нема. Нема чим їхати. Ну як нема, він ще їде. Хай Коля вдіває шльом, наколінники. А, вздовж дороги вон гілки висять. А шльом з стеклом таким або окуляри. І все. І обрізаємо далі. Вони обрізають, я вже не піду. У мене вже нема. Ноги не дозволяють лазити по цих горах. О, замітив, да?
Поїхали. Обідати поїхали. Він не догадався, що я за ним приїхав. Думає, приїхав перевіряти, чи що. Поступила команда забрати ще одну одиницю нашу, то значить тебе. Завести туди, пообідаємо і назад привезти. Що, голодний будеш робити?
А що тут за мене лишило?
Ну та й обід стигне.
Що тут в мене лишило?
Та й що? Ну, пообідаємо, добрий день.
Виключай.
Пообідаємо і виключаю. Все. Обід закінчено. Давай, запускай. Це межа. Межа аж он там. Це за все. Ось цього все. Платиться оренда, чи як вона називається. А межа ось, о, ніхрена собі, хтось уже свіжого нарізав. Хтось уже свіже понарізав. Оце да. Ось тут межа. А це ще все поле. Це ще все поле рахується. Треба тепер чекати, поки він свою сівалкою вилізе на гору, щоб не їхати за ним.
О, все, <clears throat> можна їхати вже. Той вже аж на горі. Ну, цей швидше поїде. Ладно, їдемо далі. Куди далі? Не далі, назад. Сіється, сіяти. Загородили мені дорогу. Вся крев. Здибався я з луноходом цим.
Привіт, привіт. Привіт, дядя Вітя, привіт. Загнав мене в рилю. Ой. Тепер як мені звідси виїхати? Поїде вона чи ні? Думаю, що поїде. Нема там нікого. Вроді нема. Поїхала, це ж машина. Це ж машина чи як? Все. Сіємо. От не вовремя я поїхав, га? Ще один їде. Треба тікати в сторону. А там ще один. О, а я заглох. Усі знакомі лиця. Все, тут нам до ночі прийдеться бути на цьому полі. А що це там позапалювали? Буряни чи що? Все горить. Верніше, димить. Зараз десь наш пан Микола скоро звідти з'явиться, йому там уже ерунда залишилася. Приїде сюди. На поміч. І так, по моїх підрахунках уже Коля мав би бути тут. А його не видно і не чути. Може, він Може, щось сталося, а можливо, телефон шукає, а телефон то він забувся тут. Треба зараз під'їхати глянути, мало ли що. Може, щось поламалося, а подзвонити не може. А може, ходить по своїх слідах, шукає телефона. Ні, ну це вже такий варіант не підходить, він там вже його не знайде, якщо якби й загубив. Зараз під'їдемо, глянемо. По времені він вже мав би приїхати. Там ерунда йому оставалася. Телефон то його он. Куди він подзвонить? В рейку чи що? Так, їдемо, перевіримо. О! А він он їде. Трошки ще було мені зачекати. Ладно. Зараз десь розвернемося. Прибув. Я помилився на кілька хвилин. Треба було ще цигарку скурити, і він якраз приїхав би, і я нікуди не їхав би. А так добре, що все добре. А по моїх підрахунках ти вже мав би бути тут, а тебе нема. А подзвонити ти не зможеш. Телефон то тут. Думаю, може, щось сталося, а може, забув, де телефон, то ходиш по релі шукаєш. Ні, ну мало ли що може бути.
Стояв пиздів, а
Кажу Віталикові, що забув, він каже, то що забув, то херня, а як щось поломиться, каже, то. Ай, ну ладно, добре, що все добре.
Не задовбався чистити.
А може, ще і закінчимо сьогодні, га? Вже почти половина. Трактор новий, сівалка нова. Трактористи старі.
Можливо, може ще бути таке, що сьогодні ще й закінчимо це поле. Ну, не будемо загадувати. Побачимо. Погода темна. Вийшло було сонечко і знов затягло хмарами. Угу.
Я полетів, бач? Ти як летить. От гад.
Ну то ж спішить, бо ж
Дощ.
гаряча пора. Десь там уже ззаді зараз Коля появиться.
Колі не видно. Неси колеш.
Ще не доїхав.
А, колеш не доїхав. Ідеш, вже ж на горі вже.
Ну, їде.
О. <clears throat> Ну, то це треба, щоб я сидів собі на дивані і наблюдав, що вони там <laughs> їздять. Хоче заправку завалити, якщо цілиться. Передумав.
Це грубо де строїти?
Там, у цьому новому зданні.
У якому?
У цьому. <clears throat> Тільки з тої сторони. Накаркав я. Сьогодні ми не закінчимо. Провернуло вала на міндобриво. Поїхали вони ремонтуватися. А, вже зробили, вони їдуть. Вон вже їдуть. Ну все рівно ми вже час втрачено. Все рівно вже сьогодні не закінчимо це поле.
Все. Тепер уже сливки вспіють. Сонечко заходить. Червоно-червоно, як на мороз. Ну що ж, а ми поки сіємо. Все. На сьогодні все. Всі бувайте здорові і до зустрічі. Всім на добраніч.